Отримати продуктовий набір для пані Дарії – звичайна справа. Каже, допомогу від міста надають регулярно, двічі на рік, навесні та восени. Такі програми для пенсіонерів, за її словами, дуже важливі, адже нині навіть базовий набір продуктів коштує недешево.
Два рази на рік, весною і осінню. Звісно, допомога хороша. Так що дякуємо нашим Вілкулу і всім. Так що дали, те й хорошо. І за те спасибо.
Пані Наталія прийшла отримати набір для своєї дев'яносторічної мами. Жінка розповідає, що її ненька вже не може самостійно пересуватися, тож така підтримка – справжній порятунок для літніх людей.
Я отримала проднабор до своєї мами. Їй вже дев'яностий год пішов, вона сама не ходить, то приходиться мені отримати. Дуже допомагає, як кажуть, <laughs> тому що пенсії не дуже великі, все дороге. <laughs> Якраз хороша допомога.
У Кривому Розі стартувала вже шоста хвиля видачі продуктових наборів, одна з наймасштабніших цього року. Місто системно підтримує тих, хто потребує допомоги – пенсіонерів, освітян, працівників культури та внутрішньо переміщених осіб.
Продовжуємо одну з наших найбільших соціальних програм – це видача продуктових наборів мешканцям нашого міста, ну, хто найбільше потребує. З двадцять другого року вже більш ніж мільйон видали продуктових наборів. Я нагадаю, сорок категорій мешканців. Сьогодні розпочалася остання хвиля в цьому році, це вже шоста, але дуже масова. В цій хвилі отримують набори вісімдесят тисяч.
У Довгинцівському районі працюють стаціонарні та виїзні пункти видачі. Для маломобільних і самотніх містян набори доставляють просто додому. Загалом лише тут видали більше двадцяти восьми тисяч продуктових наборів. Місто продовжує турбуватися про своїх мешканців, особливо про тих, для кого така допомога є не просто життєво важливою підтримкою, а доказом про те, що про них пам'ятають. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.